Майже 130 питань запланували до розгляду на сьогоднішньому засіданні депутати Київради. Утім, зупинилися недалеко від початку. Забракло голосів, аби ухвалити проект рішення про звернення до президента, уряду та парламенту щодо визнання Росії окупантом і заборони торгівлі із захопленими територіями. Тож засідання перенесли на наступний четвер. Втім, кілька питань таки вдалося проголосувати, які розповість Юлія Подшивалова.
Депутати Київради дали зелене світло утворенню Центру допомоги учасникам АТО. Зокрема, він сприятиме в отриманні пільг, лікуванні, адаптації та реабілітації бійців. Крім того, вирішили рекомендувати столичному бізнесу не співпрацювати з резидентами Російської Федерації. А от під час розгляду звернення до президента, уряду та парламенту про визнання Росії окупантом і заборони торгівлі з непідконтрольними територіями думки розійшлися.
Тут стіни Київської міської ради, далеко не Верховної Ради, і не є принциповим і найважливішим для міської ради диктувати, що має робити Верховна Рада. Є бажання займатися політикою, це, будь ласка, на Грушевського. На Хрещатику 36 відбуваються всі необхідні заходи для того, щоб місто могло ефективно існувати.
Вже по перерві депутати скоригували міську цільову програму «Турбота». Цьогоріч її фінансування становитиме понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Це на 20% більше, ніж торік.
Вдвічі з 2,5 до 5 тисяч гривень збільшується допомога, одноразова матеріальна допомога учасників АТО. Це більше 22 тисяч осіб на сьогоднішній день. В 10 разів збільшується матеріальна допомога членам сім'ї загиблих учасників АТО, а також членам родин Небесної Сотні.
Окремим пунктом передбачили щомісячну допомогу на оплату комунальних послуг сім'ям загиблих киян-учасників бойових дій в Афганістані. Подбали й про столичан із обмеженими можливостями.
Вперше в історії Києва ми виділили кошти на придбання памперсів, гігієнічних пелюшок для діток з церебральним паралічом, діток з інвалідністю. Ми повторили кошти, трішки збільшили кошти на придбання індивідуальних засобів гігієни для дорослих людей з інвалідністю.
А коли спробували повернутися до звернення про визнання Росії окупантом і заборони торгівлі з неконтрольованими територіями, знову виникла суперечка. Тепер депутати мають тиждень, аби узгодити всі спірні моменти і продовжити роботу. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».